Бездоганно. Ром, а звідки вони в нас?
Не знаю, Кіра. Викинь їх. В нас все одно ніколи не буде дітей.
Навіщо ти так говориш? Це жорстоко.
Кір, ти чого? Я ж просто тебе спитав, чи не бачила ти, де я залишив годинник.
А звідки в нас дитячі черевички?
Які черевички?
Оці!
Кіра з Романом щасливо жили у шлюбі вісім років, але з дитиною не поспішали. Жінка хотіла спочатку втілити свою мрію – створити сімейну фірму. І тільки після того, як вона налагодила успішний бізнес і передала його в управління чоловікові, вирішила, що готова стати матір'ю. Але завагітніти їй ніяк не вдавалося. До того ж видіння із дитячими черевичками дуже налякало Кіру, тому вона приїхала до бабусі.
Розумієте, я не можу завагітніти. Вже рік намагаємось. А вчора мені привиділися дитячі черевички і почулося, ніби чоловік сказав, що в нас ніколи не буде дітей. Скажіть, невже я безплідна?
Візьми ці нитки і поклади в мішечок. А тепер назви три кольори.
Зелений, жовтий, червоний.
Витягни три нитки, тільки не дивись. І дай мені.
Хм. Ти диви. Біла, синя і чорна. Жодну не вгадала.
Не бачу я зараз біля тебе дитини. Ти живеш оманою. Чоловік з тобою невідвертий.
Ви помиляєтесь. Я побудувала ідеальні стосунки зі своїм чоловіком. Ми довіряємо одне одному, все робимо разом.
Бачу. Але якщо не хочеш все втратити, перестань бігати коло нього, як біля дитини. Займися тою справою, в яку вклала душу.
Ви нічого не розумієте. Ми з чоловіком одне ціле, тільки дитини не вистачає. І вона в нас буде. Даремно я сюди прийшла.
Кіра не повірила бабусі і вирішила діяти за своїм планом. Від нас вона одразу поїхала в офіс їхньої сімейної фірми, в якій досі залишалася співвласницею.
Ларис, привіт! Ти мені якраз потрібна.
Доброго дня, а що ви хотіли?
Візьми з собою на переговори. Це зразки нових меблів. Свіжі дизайнерські розробки. Наш козир.
Дуже стильні.
Кір, можна тебе на хвилинку?
Так, слухаю. Ларис, ти можеш іти.
Дуже дякую тобі, що замовила мені аудит. Ти не пожалкуєш.
Дуже на це розраховую.
Не хвилюйся, все зроблю в найкращому вигляді. І дякую, що згадала про мене по старій дружбі.
Я не по старій дружбі про тебе згадала, а найняла для своєї фірми хорошого фахівця. Тому просто виконай свою роботу.
Я вже вивчаю деякі документи, і в мене є питання.
Я тобі вже казала, я ще є співвласницею фірми, але майже відійшла від справ. Тому якщо в тебе є питання, то це до Романа.
Це ж треба. Ти ще з університету розробляла бізнес-план і носилася з ідеєю відкрити цю фірму. Це ж була твоя мрія.
А зараз в мене інша мрія. Тому з усіма питаннями до керівника фірми.
Кір, є розмова, тільки швидше.
Ігор, вибач. Я все підготувала. Сьогодні надіслали новий каталог. Отже, замовлення майже у нас в руках.
Кір, що цей пройдисвіт робить у нас в офісі?
Ром, ну ти знаєш, що він не пройдисвіт? Я найняла найкращого аудитора. І значно дешевше, ніж коштують його послуги. Жодна перевірка податкової не страшна нам після того, як Ігор проведе внутрішній аудит.
Він твій колишній, мене це бісить.
Ти ревнуєш? І це через стільки років після нашого весілля. Як мило. Коханий, сьогодні саме той день.
Якщо ти продовжиш, я нікуди не піду і залишуся прямо тут з тобою робити дитину. І ми втратимо контракт. Ти цього хочеш?
Хочу. Але йди. Тільки пам'ятай, у мене на тебе сьогодні великі плани. Не пий, добре?
Добре.
Насправді Кірі було дуже важко відпускати справи фірми, адже це дійсно була мрія її життя. Проте вона дуже хотіла стати матір'ю і вірила, що все робить правильно.
Рома, нарешті. Чого так пізно? Я вже почала хвилюватися, що ти забув.
Даремно. Все гаразд. Контракт наш!
Ти у мене найкращий. Ти що, пив? Але ж ти знав, що не можна. Я ж тебе просила.
Ну, з новими клієнтами. Трошки. Ну, привід який.
А народити здорову дитину для тебе не привід?
Кіра, ну чого ти оце от одразу починаєш? Ну мені вже отут оце заняття сексом заради продовження роду. Я хочу просто розслабитися і отримати задоволення. Ну і мені воно не треба.
Того вечора Кіра дуже розізлилася на чоловіка, а ранком вирішила, що була занадто різкою. Вони поговорили з Романом, і подружжя помирилося.
Кохана, кава просто неймовірна.
Все, як ти любиш. До речі, прийшли мої аналізи. Все в порядку. А твої?
А, вони щось там накрутили. Недостовірний результат, дзвонили, просили перездати. Записався завтра на ранок.
Дякую.
Все для тебе. Ну, добре, я вже поспішаю. А, чекай. Треба підписати документ по новій угоді. Угу.
Жінка була щаслива, адже в родині знову панували мир і злагода. Наступного дня до Кіри в гості прийшла матір Раїса Федорівна.
Кір, скільки ви ще з дитиною будете тягнути? Я ж не вічна. От помру, і хто вам з малям буде допомагати?
Мам, навіщо ти таке говориш?
Тому що твій чоловік успішний бізнесмен, а ти домогосподарка, сіла як клуша дома. А знаєш, скільки жінок навколо таких, як твій Рома?
Мам, от навіщо ти мене накручуєш, а? Я не ревную свого чоловіка і не збираюся. Я вже рік намагаюся завагітніти, але в нас не виходить.
Ой, я ж не знала. Вибач мені, доню.
Розмову з матір'ю перервав дзвінок Ігоря. Він був стурбований і дуже просив про зустріч.
Ігор, привіт. Що сталося?
Привіт. Виглядаєш сьогодні просто супер.
Ігор, я ж тебе просила. Ти для цього мене покликав?
Ні, добре, тоді до справ.
Я знайшов деякі угоди з приватними підприємцями. Після того, як ви перераховували їм гроші за офісну техніку та послуги, вона одразу закрилася. Річ у тім, що за два місяці на цій компанії одноденки перерахували два мільйони гривень. Ти впевнена, що тебе не обкрадають?
Ти на Рому натякаєш?
Ти сама казала, що я дійшла від справ. Може, він не все тобі говорить?
А Рома таки мав рацію. Замість того, щоб працювати, ти намагаєшся мене розсварити з чоловіком? Я шкодую, що дала тобі роботу.
Кіра була переконана, Ігор і досі не пробачив їй, що вона покинула його заради Романа, тому і шукає привід, щоб розсварити її з чоловіком. Вона не знала, як тепер правильно вчинити, тому одразу поїхала до чоловіка, щоб порадитися.
А не як завжди. Добре? Я надіюсь, ти мене зрозуміла. Лариса, все це треба зробити на сьогодні. Кір, привіт, у нас була нарада. Проходь.
Чому Лариса така невдоволена?
Я сказав їй, щоб вона додому не йшла, поки не підготує весь пакет документів новим клієнтам. А в неї на вечір були якісь плани.
Я прийшла порадитися з приводу Ігоря. Вочевидь, він і досі живе минулим і хоче нас з тобою розсварити. Це була помилка замовити йому аудит.
Я тобі одразу казав. Нічого, я з ним сьогодні поговорю і звільню.
Я йому аванс заплатила.
Ну, не така вже велика втрата той аванс. Набагато гірше, якщо він зіпсує стосунки між нами.
Ти правий. Ти сьогодні довго?
Ой, не знаю, ти ж знаєш, сьогодні завал з цим новим замовленням. Не знаю, наскільки сьогодні доведеться затриматись.
Добре. Тоді я додому.
Роману довелося затриматися на роботі до ранку, і Кіра чекала на нього вдома. Тож, коли в двері подзвонили, вона не сумнівалася, що це прийшов її чоловік. Але на порозі вона побачила Ігоря.
Ігор? Навіщо ти прийшов?
Хочу повернути аванс. Якщо тобі байдужа доля фірми, так само, як і твоя доля, то я нічим не можу допомогти і гроші не візьму. Перерахуй.
Як хочеш.
Знаєш, спочатку я підозрював тебе. Гадав, що ви із чоловіком шахраї. Але тепер я розумію, що ти просто дурепа.
Справді дурепа. Бо вирішила тобі допомогти і пустила в свою фірму і в своє життя.
Стривай, Кір, пробач. Поїхали зі мною на фірму, я покажу тобі документ. В тебе відкриються очі на все. Я не хочу, щоб тебе ошукали. Ти мені не байдужа.
А ну пішов звідси.
Ро, Ром, Ром, не треба, заспокойся! Ігор, іди звідси!
О, Кіра, я від тебе такого не очікував. Я там всю ніч вкалував, а ти тут з колишнім крутиш.
Ром, нічого не було. Він тільки прийшов, аванс.
Навіть слухати не хочу. Знаєш, я, мабуть, краще поживу в готелі.
Ром!
Кіра була приголомшена тим, що Роман пішов з дому. Вона винуватила Ігора і себе в усьому, що сталося. Їй хотілося повернути коханого чоловіка, але жінка не знала, як це зробити. Тому Кіра вирішила поїхати до бабусі по допомогу.
Мій колишній Ігор зруйнував наші стосунки з чоловіком. Рома пішов з дому. Баб Люб, допоможіть його повернути.
Дай мені клубок. Нічого твій колишній не зруйнував. Не в ньому справа. Казала я тобі, не бігай коло чоловіка, як біля дитини. А ти мене не послухала. Дай мені руку, ту, на якій обручка. Ти ще можеш повернути чоловіка, якщо захочеш. Я бачу якийсь документ. Все через нього. Знайди його, дізнайся правду, а тоді вирішуй.
А що саме за документ мені треба шукати?
Ти тримала його в руках, але не читала. Якщо хочеш правду знати, поговори з матір'ю.
А мама тут до чого?
Вона приховує від тебе щось дуже важливе.
Дорогою додому Кіра подзвонила матері і попросила її приїхати. А поки жінка вирішила пошукати серед робочих паперів фірми той документ, про який говорила бабуся.
Доню, привіт!
Привіт, мам.
Чого ти мені дзвонила? А що ти робиш?
Ти щось знаєш про якийсь документ?
Щось про якийсь документ?
Угу.
Доню, в тебе все нормально? А до речі, де Рома?
Не знаю, він пішов.
Пішов на роботу?
Він з дому пішов, я не знаю, де він.
Я так і знала. Не вберегла ти чоловіка.
Мама, що ти знала? Кажи.
Не хотіла я тобі цього казати.
Бачила я твого Рому з молодою жінкою. Вони обіймалися. Я не знала, як тобі про таке сказати. У нього бізнес, а ти домогосподарка.
Мам, як ти могла таке приховувати? Це я побудувала той бізнес. Якби не я, то і в нього нічого не було б. А разом ми команда. Разом.
Доню, але ж ти йому все віддала.
Від думки про те, що чоловік їй зраджує, серце Кіри стискалося від болю. Вона так і не зрозуміла, про який документ говорила бабуся. Жінка просто не знаходила собі місця від люті та розпачу. Ранком Кіра поїхала в офіс, щоб поговорити із чоловіком.
Лариса? Ти що тут робиш? Де мій чоловік?
А він поїхав у справах. Але це навіть добре, бо нам з тобою треба поговорити. Розумієш, ми з Романом кохаємо одне одного.
Що?
І у нас з ним буде дитина. І я хочу, щоб в неї був батько.
Це брехня. Тобі тільки гроші від нього потрібні. А у нас з ним сім'я.
Яка сім'я? Він до мене жити переїхав.
Я тобі не вірю. Тебе звільнено. Забирайся звідси.
Сама можеш забиратися.
Ти тут ніхто.
Ти сама підписала цей документ і відмовилася від своєї частки компанії на мою користь.
Кіра була шокована тим, як підло Роман її ошукав. Жінка не могла повірити, що він просто використав її любов та довіру. За порадою вона знову поїхала до бабусі.
Я нічого не розумію. Ми з Ромою були ідеальною парою. Я все для цього робила. І бізнес, і затишок, і порядок в домі. Навіть взуття його начищене моїми руками. Я ж просто ідеальна дружина. Може, Лариса на його порчу навела чи приворот? Ось фотографію його принесла.
Не треба. Я і так все бачу. Немає на твоєму чоловікові ні порчі, ні привороту. Ти сама винна. Прикмета є така. Якщо будеш увесь час чистити взуття чоловікові, то віддасиш йому всі свої досягнення. Такі подружжя розпадаються.
Це якось можна виправити?
Візьми будь-яку мотанку, потримай в руках, подумай про те, що тебе хвилює, і дай мені.
Я тобі вже казала, твій чоловік повернеться до тебе, але твоє бажання з ним не здійсниться.
У нас ніколи не буде дітей?
Ні. Якщо пробачиш його, зможете прожити довге життя разом, але щастя у вас не буде.
Я ще думала, якщо це приворот якийсь, то можна пробачити. Але якщо він сам
Поруч з тобою є інший чоловік, і з ним ти можеш бути щасливою.
інший чоловік, це ви про Ігоря? Я ніколи його не любила так сильно, як Романа. Не вибрала його десять років тому, не виберу і зараз.
Тобі вирішувати, але не поспішай з висновками.
Пройшло три дні. Кіра вирішила більше не шукати зустрічей із Романом, адже була розчавлена його зрадою.
Кіра, що тут сталося? Чому там розкидані мої документи?
Рома? Ти чого тут?
Кіра, не починай тільки, добре? Лариса все тобі розповіла. Я тепер з нею, у тебе он Ігор є.
Невже для тебе нічого не значить кохання, яке було між нами?
Кіра, яке кохання? Ти перетворилася на якусь домашню клушу. Подивись на себе в зеркало. У мене з Ларисою набагато більше спільного, ніж з тобою.
А бізнес? Невже не розумієш, скільки я в це вклала?
Ти? Ти ходила? Будувала якісь проекти. А я працював, зробив бізнес, підняв його на той рівень, на якому він зараз. А тепер ти хочеш у мене щось відхапати? Не вийде.
Я? Відхапати?
Значить так, я сам подам на розлучення. Майно поділимо навпіл, тому квартиру доведеться продати. Мені треба забезпечувати матір своєї дитини.
Залиш мені офіс.
Добре, а ти мені квартиру.
Минуло два місяці.
Я можу надіслати вам ще новий каталог.
Кіра розлучилася із Романом та почала створювати нову фірму.
Зрозуміла.
Проте справи йшли досить складно.
На все добре. Дідько. Так.
Кір, до тебе можна? Був поруч, вирішив зайти, спитати, як справи.
Все просто прекрасно. Рада, що у тебе також. До побачення.
Кір, я пройшов обстеження.
Зупинися. Тепер це турбота Лариси.
Не зовсім. Я З'ясував, що я безплідний, отже, дитина Лариси не моя. Я виставив її, але вона забрала майже всі гроші. Так що справи в мене кепські.
Не можу сказати, що мені шкода.
Кіра, я прийшов просити пробачення. Без тебе у мене все валиться з рук. Я зрозумів, що ти надихала мене. Це завдяки тобі я добився успіху. Я кохаю тебе і хотів би повернутися. Ми могли б розпочати новий бізнес і навіть нове життя.
Мені це більше не потрібно. З тобою. У мене багато роботи. Тобі краще піти.
Після розмови із Романом Кіра раптом усвідомила, що більше нічого не відчуває до колишнього чоловіка. Жінка вирішила максимально зосередитися на роботі.
З вами все гаразд.
Ігор?
Це ж треба. Тримайся за мене, я тебе підведу. Що ти взагалі тут робиш?
Я тут живу. Не дивись на мене так. Ми розлучилися з Романом. Мені дістався офіс, йому все інше.
Він таки тебе ошукав. Пробач, що не зміг тобі допомогти.
І ти вибач, що не вірила тобі.
Тримайся. Боляче? А. Я тебе віднесу.
Невдовзі Кіра з Ігорем об'єднали зусилля і створили успішну компанію. Працюючи разом, жінка нарешті розгледіла у цьому чоловікові рідну душу і по-справжньому покохала. Зараз вони готуються до весілля, адже Кіра нарешті чекає на дитину. Бабуся ж просить пам'ятати, що не можна чистити взуття чоловіка чи дружини, бо так ви віддаєте партнерові особисті досягнення, але ніколи не отримаєте за це вдячності. Такі стосунки часто закінчуються розривом.